Шановні депутати, на 84-ту позачергову сесію Баранівської міської ради восьмого скликання запрошені депутати. Шановні депутати, прошу вас зареєструватися в системі «Голос». Значить, із 26 депутатів прибуло 16, кворум для проведення сесії є. Відповідно до статті 46 Закону України «Про місцеве самоврядування в Україні» 84-ту позачергову сесію Баранівської міської ради оголошую відкритою.
У Поліськім краю, де родючі поля, між лісів процвіта батьківщина моя, від Случі і до Смолки сторінками віків простягаються гордо землі наших батьків. Баранівська наша
Оголошується хвилина мовчання за загиблими за незалежність України. Прошу сідати. Для проведення роботи сесії нам необхідно обрати лічильну комісію. Пропоную лічильну комісію обрати Сидорук Наталію Валеріївну, Самчука Валентиновича і Мельника Володимира Степановича. Прошу. Є заперечення? Якщо немає, прошу тоді поставити на голосування. 16 за, рішення прийнято. Для проведення роботи сесії нам також необхідно затвердити часовий регламент. Пропоную доповідачу до 3 хвилин часу. Є якісь інші пропозиції? Якщо немає, ставлю на голосування. За 16, рішення прийнято. Для проведення нам потрібно затвердити порядок денний. Значить, у порядку денному у нас лише одне питання. Значить, питання отак звучить. Про службове відрядження депутата Баранівської міської ради Шамрая Олександра Миколайовича. Хто за такий порядок денний, прошу голосувати.
Це з сьогоднішнього дня.
Що?
16 за, рішення прийнято. Переходимо до порядку розгляду порядку питання денного. Значить, розглядаємо проект рішення про службове відрядження депутата Баранівської міської ради Шамбаря Олександра Миколайовича. Значить, вчора о 16 годині до нас звернувся наш колега із заявою. Прошу погодити мені закордонне відрядження у місто Вільнюс, Литовська Республіка, строком на 5 календарних днів з 26 травня 2025 року по 30 травня 2025 року, включно для забезпечення транспортних засобів військової частини Збройних сил України. Зазначаю, що оплата витрат на відрядження здійснюється за мій власний рахунок. Ми підготовили відповідний проект рішення, де Баранівська міська рада вирішила відрядити в службове відрядження депутата Баранівської міської ради восьмого скликання Шамбаря Олександра Миколайовича до міста Вільнюс, Литовська Республіка, строком на 5 календарних днів з 26 травня 25 по 30 травня 25 року включно. Значить, другий пункт. Звернути увагу депутата Шамбаря на персональну відповідальність за порушення законодавства України, країни, до якої його відрядили, а також за порушення законодавства України, зокрема за дотримання строків і порядку перетину державного кордону України. Взяти до відома, що оплата витрат на відрядження здійснюється за власний рахунок депутата Шамбаря Олександра Миколайовича. Даний проект рішення я вам озвучу. Якщо є запитання, задавайте. Якщо немає, ставимо на голосування. За 16 рішення прийнято. У когось є зауваження до проведення сесії? Якщо немає зауважень та запитань, 84-ту позачергову сесію Баранівської міської ради 8-го скликання оголошую закритою.
Поля і ж лісів процвіта, батьківщина моя, пісню під осмолки сторінками віків, простягаються гордо землі наших батьків. Баранівська наша громада, і прапор ми гордо несем, тебе розбудуємо разом, у єдності силу знайдем.
Дякую.